Вітаю вас, шановні друзі. Сьогодні 2 лютого, четвер, черговий випуск авторського проєкту «Енергетичний фронт». З вами я, Олексій Кучеренко. Ну, поговоримо в вільному режимі. Безумовно, ми про енергетику поговоримо, але поговоримо про останні резонансні події. Ну, безумовно, вся країна гудить прямо, може не вся, може хтось дійсно справою займається, а вся країна гудить від цього такого спалаху антикорупційних перемог, боротьби, яку влада нам демонструє. Ну, демонструє, як завжди, після чергового корупційного скандалу. Зрозуміло, що щось треба таке зробити. Я вам нагадую, що, до речі, так само і попередня влада, той же самий Юра Луценко, генпрокурор, він взагалі це робив таке авіаційне шоу на гелікоптерах, на гвинтокрилах, вони там щось когось сводили, привозили, там наручники, там всі там податківців вони. Ну, в результаті все закінчилося пшиком. Тому дай Боже, дай Боже, щоб дійсно оці всі гучні фото, відео чиновниці цієї податкової адміністрації, чиновника колишнього Міноборони, там інших там посадовців, митниці і так далі, які звільняються, ну, щоб воно хоч чимось закінчилося. Хоча я переконаний, що це там одна тисячна того, що реально відбувається в корупції і відбувалося останні роки, бо подивіться, от тільки що остання інформація, часів ще Януковича затримали заступника міністра екології за величезну оборудку на 40 мільйонів гривень, вибачаюсь. А це тоді курс був 8. 8. І якщо вони 80% відмили, тобто 32 мільйони на 8, 4 мільйони доларів, просто хлопці слямзили. І тільки зараз, да, Януковича вже нема з нами, там, ну, умовно, вона майже там з 13-14 року, тільки зараз, ну, щось там догледіли, щось там відкрили. Ну, дай Боже, дай Боже, ну, поживемо, побачимо. Але після того, як провалився поки що, але, я думаю, потужно провалився цей судовий процес над Коболєвим за його премії, бо там премія 1/100 того, що він наробив. Головне те, що я сьогодні написав в Facebook, що хлопця звинуватив, і все його правління, і все його шобло, вибачте, звинуватило, і висновок Держаудитслужби, це державний аудит, розумієте, це служба, яка згідно з спеціальним законом має всі повноваження перевіряти ефективність роботи державних компаній. Так от ця Держаудитслужба визнала, що тільки там за півтора року приблизно Нафтогаз 75 мільярдів не сплатив, це 18-19 років, державний бюджет. І Коболєв, ви ж бачили, він працював і далі. Новий уряд, нова влада з ним переуклали угоду. Тобто я розумію так, що є отакі священні корови Нафтогаз, там інші там енергетичні Речі, яких чіпати не можна, але народу треба щось дати, показати. Ось іде боротьба з корупцією. Спостерігаємо, дай Боже, щоб я помилився. Єдина ситуація змінилася, що як мінімум наші партнери з заокеанські, Сполучені Штати Америки, оголосили про те, що їх інспектори приїжджають сюди разом з інспекторами, інспекціями своїми для того, щоб аналізувати, що відбувається з грошима платників податків Сполучених Штатів Америки. Все це, безумовно, не додає авторитету українській владі, Україні як держави, і, безумовно, на тих перемовинах, які зараз чергово починаються Україна і ЄС, знов в першу чергу мова і буде йти про корупцію. Мій прогноз, і я вже бачу сьогодні, як змінилася риторика у того ж самого прем'єра Шмигаля після зустрічі зі своїми європейськими колегами. Він же, Шмигаль, не говорить про те, що ми вступимо в ЄС за 2 роки, а він каже, що ми 2 роки будемо перемовини вести, діалог у нас буде, як адаптуватися. І адаптація – це ж не тільки і не стільки це тільки в законодавстві. В першу чергу це адаптація, це стандарти роботи ефективної, прозорої уряду, парламенту, місцевого самоврядування, роботи з бюджетом, роботи з інфраструктурою, роботи з банками, з запозиченнями і так далі. Це абсолютно інша ментальність і громадян, які відповідально ведуть себе, і відповідальне життя, відповідальність за своє майно, за своїх дітей, за свої родини, поведінка. Тобто це дуже потужний комплекс проблем економічних, мотивувальних, там, поведінки, ментальності, над якими нам всім треба працювати. Я безумовно не є, я зрозумів, що абсолютно нема сумнівів, що наше майбутнє – це Євросоюз, але я дуже не люблю, коли людей дурять, обіцяють їм чергово якісь швидкі рішення. Як ви пригадуєте, був такий офіс простих рішень у Михайла Саакашвілі, дай Боже йому здоров'я, знаєте, от дай Боже на нього подивився, ну просто шкода, і треба його дійсно рятувати. Але ще буквально там 2 роки тому він вже тут в Україні всім нам обіцяв оці прості рішення, офіс простих рішень. Ну, не буває. От не мають складні проблеми, тектонічні такі глобальні проблеми, простих рішень, на превеликий жаль. Я не ускладнюю, але ну чомусь чергове констатую, що є воєнні дії, є війна, є наші збройні сили, вон там не все так просто, там не всі так ефективні рішення, зрозуміло, але тим не менш ми дійсно розуміємо, що найкраща частина громадян наших сьогодні віддає свій долг там в Збройних силах перед нашою державою. Дай Боже їм здоров'я, борони їх там Боже. А в цей час, щоб сказати, що я задоволений тим, що я бачу сьогодні в економіці, в бюджетній сфері, в уряді, в урядових рішеннях, в Верховній Раді, ну, на превеликий жаль, абсолютно в мене немає поки що ентузіазму від цього. Тепер Декілька речей, які я теж хотів прокоментувати вам. Ну, от дуже цікава інформація. Пан Шмигаль каже, що нам найближчим часом знадобиться 2000 мегаватт імпорту електроенергії. Зараз поясню приблизно, щоб ви на пальцях зрозуміли. Ми всього зараз от баланс енергосистеми навколо цифри 15 тисяч мегаватт. Так от виявляється, що 2 нам треба імпортувати, бо в нас потужності, виявляється, немає, чи вугілля немає, чи газу не вистачає. Зрозуміло, що там є враження, зрозуміло, що там є Запорізька атомна станція, проблема виведення з балансу. Але бачите, ми ось так швидко із енергопрофіцитної держави, яка ще влітку експортувала електроенергію, ми перетворюємося на дуже такого потужного дефіцитну державу, і це значна частина, погодьтеся, це приблизно 15% того, що нам треба імпортувати. Технічних можливостей поки що немає, бо, зізнаюся вам чесно, ні черта не робилося в цьому плані належним чином, в тому числі з боку уряду, з боку державної компанії «Укренерго». Більше там гасел було, більше парадів, там якихось стрічок відкривали, ніж реально забезпечили можливість цього імпорту. Я маю на увазі електроенергію. Приблизно така ж ситуація і в газі, я думаю, ви це розумієте. Так, що ще я хочу розповісти? Що ще я хочу розповісти? Що ще? Дефіцит електроенергії, графіки, не графіки, відключення, справедливість і так далі і тому подібне. Цього тижня я приймав участь практично в усіх засіданнях Нацкомісії з регулювання енергетики, саме де розглядалося порушення оцих графіків з боку окремих обленерго. Можу сказати, що я вкрай незадоволений дилетантським рівнем роботи НКРКП. Я переконаний, що це заангажовані рішення, які вони отримали команди, я думаю, з боку Офісу президента. Зараз я вам все це прокоментую. І, на превеликий жаль, в суть проблеми вони не залізли. Проблема дуже серйозна. Є величезна проблема в розподілі справедливому електроенергії як ресурсу між областями. Тобто беруся стверджувати, що між областями України несправедливо розподіляється енергоресурс. Я думаю, ви вже всі самі це зрозуміли. А ось далі доводиться відповідний ліміт, не було створено відповідне підґрунтя у вигляді нормативно-правових актів тощо, і в результаті обленерго, так звані, це оператори систем розподілу, вони були поставлені в дуже таке важке становище, щоб справедливо його розподілити, бо в них технічних можливостей на це не вистачає. Я ще раз, там всі не без гріха, але мені край не сподобалася спроба Нацкомісії з регулювання енергетики когось зробити крайніми, а когось оголосити там якимись зразковими. Все це повна, ну, непрофесійність, заангажованість. Завтра буде відповідна нарада В НКРЕКП з усіма областями і іншими суб'єктами, і Міненерго, і Укренерго, де я буду приймати участь. У вівторок ми домовилися, що ми запросимо їх на комітет, щоб справа об'єктивно поговорити і з'ясувати ці причини. Я в чому веду? Питання вкрай непросте, бо навіть ніхто не може зараз сформулювати, що таке справедливий розподіл електроенергії. Пояснюю на простому прикладі. Ну, скажімо, Закарпаття. Така непромислова була область, зараз, мабуть, змінилася, да? Бо туди ж приїхали там ціла низка підприємств, перенесли свої підприємства, там є свої, так би мовити, ці курортні об'єкти, які, ну, вони завжди бюджет наповнювали, бо туди ж люди їдуть, якщо люди приїхали на курорт, вони там лишають гроші, немає цього потоку, немає грошей в бюджеті, ну, і в тому числі і на ринках, і в тому числі і так далі. Ну і от люди з Закарпаття зараз скаржаться, що в них мало електроенергії, ну як у населення, тому що поруч, ну умовно, в Косово, там де Виноградові, там де всі ці бази, що там є електроенергія. Я вам зізнаюся, і в Буковелі є електроенергія, він не зупиняється. Але туди їдуть люди, платять гроші, вони йдуть податки, там йде життя, місцеві на цьому живуть, і відповідно це працює. Є інші підприємства, якщо нам не подобаються там термальні курорти або Буковель, то є інші підприємства, які сьогодні або виробляють вікна там для того, щоб програму реновації цього житла зруйнованого запустити, або там їжу, або одяг якийсь, і вони так само залежать від електроенергії. І більш того, вони вкрай критичні. І тому, що там працюють люди, ну, багато українців, вони мусять десь отримувати заробітну платню, вони платять податки, да, щось рухається, і відповідно їх продукція потрібна економіці, фронту і так далі і тому подібне. І отут постає питання. А Черкаська область, скажімо, провела таке і прийняла спільне рішення на рівні обленерго, на рівні цивільно-військової воєнної адміністрації, енергетиків і споживачів. І вони вирішили, що ось 30 підприємств ключових, які вони ну, безперебійно, в якомусь графіку, безумовно, але безперебійно, щоб там не було перерв, забезпечують стабільну електроенергію, бо в них інакше виробництво не витримає. І от вони так розглядають цю справедливість. Тобто вони за рахунок ліміту області, вони в першу чергу тих, хто платить податки, тих, хто дає робочі місця, от тих вони заживили, розумієте? І вони це вважають справедливим. А от Миколаївська область, виступав директор Миколаївобленерго, каже, що навпаки, вони прийняли рішення, що в першу чергу населення, відмикати все, водоканали, теплокомуненерго, бюджетну сферу, от, в незалежності від того, що там є, там лікарні, садочки, якщо вони працюють, дійсно важка ситуація, бізнес будь-який, але заживлювати населення. От Миколаїв отак бачить справедливість, розумієте? І це ж дуже непросте питання, погодьтесь. Але до чого я веду? Уряд мав разом з НКРЕКП, з Міненерго, з цивільними воєнними адміністраціями До того визначити, що вони хочуть, що таке справедливий розподіл, довести це до обленерго і потім вже вимагати і контролювати. Причому контролювати це легше всього на місцевому рівні, бо там є губернатор, в нього є абсолютно всі повноваження для того, щоб сьогодні забезпечувати ось цю справедливість на місцевому рівні. Натомість НКРКП виконала якесь таке пусте, абсолютно популістське замовлення з Офісу президента, ну, для того, щоб когось покарати. Знаєте, чому мені це дуже неприємно? Я відчуваю, що певні особи в Офісі президента, які просто під час війни роблять свій бізнес, ну, ви бачили цього Кирило Тимошенка, ви розумієте, про що мова йдеться. Я думаю, той персонаж, про якого я зараз поговорю, теж це спроба зробити когось винними, довести їх до банкрутства і потім, умовно кажучи, перехопити, перекупити, ну, замінити, розумієте? Оце класична схема для українських чиновників. Ми це бачили під часи Януковича дуже серйозно, коли спочатку заганяється якийсь там суб'єкт в стан банкрутства, в стан істерики, а потім йому роблять пропозицію, від якої він не може відмовитися. Класична схема роботи мафії, як той, хто читав «Хрещеного батька», це я зроблю вам пропозицію, від якої ви не можете відмовитися. Ось так сьогодні працює, на превеликий жаль, Офіс президента, бо саме він є центром прийняття от таких рішень. І я конкретно беруся стверджувати, що певна особа, яка там сьогодні відповідає немов би за енергетику, ми ж не знаємо з вами, що він відповідає. Це він відповідає перед головою офісу. Звуть його Ростислав Шурма, це регіонал багаторічний, очільник Запорізької ОПЗЖ довгі роки, там в Раді він був обласній, там міський, очолював Запоріжсталь, там показав себе як такий менеджер. От він сьогодні став таким таємничним енергокомісаром, надія і опори в енергетиці в Офісі президента. Відповідно, він викликає до себе на наради міністра енергетики, голову НКРКП, керівників державних компаній, ну, будь-кого він викликає і ставить завдання. І в результаті я вам просто гарантую, я все це проходив, ви це все те ж саме проходили, все це закінчиться фіаско. Це буде пшик, розвал, черговий корупційний скандал, і як черговий Кирило Тимошенко він піде подалі. Але ситуація вже буде в енергетиці набагато гірше, бо за цей час міністерство нівелюється, НКРКП нівелюється, комітет профільний нівелюється, вони просто в дистрофію таки, розумієте, вони віддають ці повноваження, і все це закінчується одним тим самим. Завершую.
Друзі, якщо ви вже хочете того Шурму, якщо інших немає, і ви дійсно вважаєте, що він якийсь там супер-бупер фахівець, якщо ви хочете його зробити реальним енергокомісаром, будь ласка, виділяйте посаду в уряді, скажімо, перший віце-прем'єр, кома міністр енергетики. Робіть його в уряді повноважною фігурою. Перше, що ми тоді зробимо, ми його запросимо на комітет і поговори, от задамо питання, наскільки він професійно дійсно бачить ситуацію в енергетиці. Що треба робити, щоб не заходити в глухий штопір. Розумієте? Як мінімум ми будемо розуміти, хто на законних підставах відповідає за ситуацію в енергетиці. Дамо йому повноваження, командуй, але це буде прозорий контроль. Якщо цього не зробити, черговий Кирило Тимошенко нам уготований. І, на жаль, це досвід, за яким йде Офіс президента. Вже не нового, бо бачите, там майже 4 роки. Я не хочу зараз критикувати самого президента, може йому ця модель здається ефективною. Я, вибачте, з повагою ставлюсь до його повноважень Верховного Головнокомандувача, до його президентських повноважень, але ніколи в історії України, коли Офіс намагався брати на себе управління економікою і дублювати уряд, вірніше наоборот, ставати урядом, а уряд дублював свої функції, це ніколи нічим добрим не закінчилось. І почуєте ви, не почуєте, не знаю, мені важко це сказати. Зараз не хочу я нагнічувати, ми розуміємо, що найближчі 2 місяці будуть дуже, ну, дуже для нас важкими. Ми розуміємо, що зараз відбувається в Бахмуті, в Вугледарі, тому ж самому ми розуміємо, що готується там чергова навала. Безумовно, наші Збройні сили проявлять себе. Я дуже не хотів би, щоб в тилу п'ята колона робила проблеми зараз не тільки для наших Збройних сил закупкою яєць по 17 гривень, і ви розумієте, про що я кажу, на мільярди, на мільярди там закупки. Але так само, щоб вона не створювала додаткових проблем ані в енергетиці, ані в суспільстві. Бо я бачу, ситуація в суспільстві непроста. Це очевидно, будемо оптимістами, ми не маємо права на песимізм. Я сьогодні прощаюся з вами, це був Олексій Кучеренко. Ми переможемо. Слава Україні! До побачення.